Львів, ринок Торпедо, суботня барахолка, трішки капає дощ, але люди поки що є. Ще не знаю, буду розкладатися сьогодні чи ні, але барахолку познімав, так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. А скільки підсвічник коштує? А цей набір?
Тоже сімсот. По двадцять п'ять штучок.
А скільки сова коштує?
Що я прошу? Я прошу ту одну, а продам, то буде друга, я комусь підійде. Тут тримай. Прошу двісті п'ятдесят, ну прошу не страшні ці ціни.
О, нормальна ціна.
Я- Так. Ти вже скільки купив?
Та мене не цікаво, я так просто поцікавився.
Чого воно оригінальне шедевр? Подумай, може тобі за щось підійде, я віддам. Подумай добре.
Добре, подумаю.
Чуєш?
Так.
Я погоджуся, аби не нищилося. Бо у моєму віці вже не потрібно, воно в нас висіло, до речі.
Добре.
Гарно, вона і крила піднімає, так треба. Дивися. І віддам, аби не нести.
Та хтось купить.
Так там
Сьогодні або завтра хтось.
то вже не продажу. Зараз ти бачиш, місяць не було. Знову дощ, знову зелені свята, знову то. Я просто свідомо то говорю. Нема коли з тим ходити. Я навіть не буду розставляти клійонки, поставила ото і все. Дивися, купуй у мене.
Добре, я подумаю.
Я тобі опускаю, файно. Так, аби я щось. Так, сто п'ятдесят підійде.
Я подумаю, чи потрібна вона мені, чи ні.
Ну, все, я тобі сказала.
Добре, я зрозумів. Яка ціна? Для сина взяв рукавиці голкіперські. Він з друзями грає в футбол і часто стоїть на воротах. Тому для нього буде саме раз по розміру. Хоч і вживання, але в доброму стані, за сто гривень взяв. Скільки Шевченка коштує?
У вас нічого нема доброго.
Шкода. Сьогодні поки що нічого для себе цікавого не знайшов.
А скільки коштує?
двісті п'ятдесят.
Ого. Шахова фігура яка.
Треба?
Та вона ж лише одна, а де ще тридцять одна є.
Одна. Поки одна. Ну, сьогодні одна. А завтра може бути ще тридцять одна.
А тоді я подумаю.
Або сорок сім.
А скільки ваза коштує?
двісті гривень. Вона не побита, нічого, все так стояла трохи, так і стоїть.
Добрий день.
Давайте я вам дам заробити.
За місце вже є.
Боже, Сашенька, виручи і все.
двісті п'ятдесят, так?
Ну ні, для тебе так, як я сказала.
Да, давайте двісті п'ятдесят.
Я сказала для тебе, аби ти не гнівався все.
Та ні, сто п'ятдесят то мало, давайте двісті п'ятдесят.
Як хочеш.
Добре.
Тільки не, наз- не гнівайся на мене, бо ви тут знаєте один одного, і я, і мені неприємно, хочеться добро людям.
Та все нормально.
Ну, як добро? Ну,
А я вас зрозумів. Виставлю свій аукціон в телеграмі, так що кому цікаво буде, можете забрати. Може пощастить і з першої ставки з однієї гривні заберете. І сонце світить, і дощ іде. І не зрозуміло, чи далі розходатися, чи ні. Погода щось якось не дуже. На завтра також передають дощ. Три, трішки мокне. Принесли ось таке яєчко. Музична шкатулка. Зараз відкрию. Оп, а тут песик. Прикольно виглядає. За двісті гривень придбав. Також на барахолку принесли мені ось таку каблучку срібну, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Італія, натуральне каміння. За чотириста гривень. Знову дощ іде. Мабуть, буду збиратися, тому що за того, що то йде дощ, то не йде, покупців майже немає на барахолці. Дощ розлякав всіх людей. Дощ то йде, то не йде. Покупців майже немає. Одні продавці сидять. дванадцята година, я вже збираюся. Людей на барахолці майже немає. Капець сьогодні погода. Ті, хто сьогодні із вас не наважився їхати на барахолку, ви нічого не втратили. Нічого цікавого не було. Продавців було як для суботи нормально, але покупців не було. Всіх налякав дощ, котрий час від часу зривався. Також досить сильний вітер час від часу був, із-за чого було некомфортно на барахолці. Толком нічого не купив. Все, що купував, показував вам на відео. Зараз покажу те, що купував, продавав на протязі тижня. Так що приємного перегляду. Приїхав щойно на інший кінець міста і придбав трохи предметів. Чесно кажучи, думав, що зря поїду, так як людина не могла толком пояснити, що за медалі є, і не могла прислати фотографії. Купив не так вже й багато. Тут медалі за вислугу, Збройні сили, значок парашутист, амфібія двісті метрів. Воно то йде, то не йде. І трішки ювілейних монет. За це все віддав п'ятсот гривень. Продав своєму підписнику двох слонів. Це у нас статуетки. Саме цікаве, ось така статуетка. Це у нас слоник Ел Ф З. Радянська статуетка ще. Дві статуетки продав за тисячу гривень.
Хочу розповісти про один момент на Віоліті. Коли виставляються якісь цікаві лоти, то дехто із користувачів спеціально в коментарях пише різні пакості. Це може бути різне: сумніви в оригінальності, сумніви е, в цілісності і так далі. Будь-що. Там, в принципі, по тому, що людина пише, може зрозуміти, що вона спеціально нагнітає обставини, щоб потенційні покупці почали сумніватися в покупці цього лоту. Звертайте на це увагу, і якщо бачите таких людей, просто блокуйте їх, відправляйте в бан на Віоліті. Тут нічого такого немає, тому що якщо людина у вас не хоче купувати по ринковій ціні, він ніколи у вас не купить щось цікаве по ринковій ціні. Це просто сміття, від котрого треба позбуватися. Так що спокійно можете таких людей відправляти в бан. Приїхала посилочка з Івано-Франківської області від моєї підписниці Людмили. Зараз буду розпаковувати та покажу, які цікаві речі тут є. Починаю розпаковку по кілька предметів. Ось така телевежа приїхала, сувенір. Тут у нас метал, тут, я так розумію, підставка під ручки, підставка пластмасова. Виглядає досить цікаво. Для олівців. Важкий метал, можливо, це у нас латунь. Раніше пропонували таку річ, але жодного разу не купив, тому що ціна була завелика для мене, щоб купувати. Попільничка із чортиком. Ціна два рубля. Легкий метал, можливо, силумін. Тут у нас хрест, це у нас бронза, приблизно дев'ятнадцяте століття. Є втрата оцієї частини. Ще такі хрести бувають з емалями, там двох кольорів, наприклад, синя та біла емаль. Це у нас без емалі, як бачимо, є певний дефект, хрест нерівний, ну, йому багато років, так що не все чудово зберігається. Вітязь, так, трішки поки що не розумію, як правильно він повинен встановлюватися. Здається, знайшов варіант.
Ось так виглядає. Це в нас на мідь схоже. Чогось не вистачає, мабуть, задньої кришки не вистачає. Ну, все одно цікаво виглядає. Тут в нас пішли настільні медалі. Це в нас Київ, тисяча п'ятсот років Києву. Є певні затертості на медалі. двадцять п'ять років визволення України. Ще одна медаль. Важка медаль. Місто Коломия. Така медаль. Не знаю, хто це. І ось така медаль. Четвертий український фронт. Ветеран. З рідною коробочкою. Матеріал, скоріш за все, латунь. Важкий метал. Так, йдемо далі. Ось такий кубок. Досить великий. На фотографії він здавав, здавався мені маленьким. Тут латунь, тут пластмаса. Ще він має бути музичним, але чомусь не запускається. Ціна раніше була двадцять сім рублів п'ятдесят копійок. Досить немаленька ціна для такого кубку. От і все. Це вся посилка, що приїхала до мене від пані Людмили. Зараз підрахую, скільки тут грошей, тому що попередню загальну суму не оговорювали, тільки по окремим речам. Так що зараз підрахую, я відправлю на картку пані Людмилі. На цьому розпаковка закінчилась. Хто з вас на цьому тижні намагався купити монету, присвячену Чорнобилю, саме лось? Дуже цікава монета, дуже цікава серія. Я намагався купити, але нічого не вдалося, тому що бажаючих було досить багато. Ще до старту продажу сайт ен бе у по продажу нумізматичної продукції ліг. І коректно вже не працював. Мені так і не вдалося нічого придбати. Ціни, звісно, там були цікаві. А після реалізації ен бе у ціни вже у людей, котрі перепродають, будуть набагато вище.
І на цьому досить багато людей заробляє. Наприклад, якщо з декількох аккаунтів вдалося купити, наприклад, десять монет, то на них можна заробити на кожній монеті приблизно сімсот гривень плюс-мінус. десять монет – це сім тисяч гривень можна було заробити, але то вкрай важко було зробити. Не знаю, глюк чи ні, але в один момент на сайті ен бе у було сімдесят дев'ять тисяч користувачів, котрі бажали купити монети. Не вдалося купити, нічого страшного, доведеться по більшій ціні купляти, тому що я одну серію таку збираю відродження Чорнобиль. А зараз іду на барахолку, на привокзальну, може вдасться щось придбати, так як до цього пройшовся на провесінь біля свого дому. І за рахунок того, що трішки прогулявся, в мене заробіток буде приблизно дві тисячі гривень. Можна подивитися?
Можна, мама.
І скільки коштує?
сто гривень, трошки опущу.
Яка ціна?
Годинника п'ятдесят гривень.
А келих?
Я не знаю, то воно де що.
Наскільки така коштує?
тридцять.
Для любителя.
Ви то не купити.
То я вибираю десять разів і я вже запуталась.
Ти запуталася?
Так. сорок п'ять, десять, п'ятдесят п'ять.
А скільки коштує?
Бабка сказала п'ятдесят гривень.
Які хижачки ходять по Львову. Нічого цікавого на барахолці я не купив на привокзальній. Ну тут і досить рідко щось цікаве буває. Людей небагато із тих, хто щось продає. Іноді тих, хто хоче купити, набагато більше, ніж продавців. Заодно зустрівся з підписником і взяв в нього деякі речі. Зараз прийду додому та покажу вам. Ось такого ведмедя взяв під реалізацію. Цікаво буде продати. Не знаю, за скільки він піде. Є заводний ключ, але ось ця лапа ледве тримається, вона поломана. Матеріал пресовані опілки. І так, далі в нас є замок ось такий навісний Павлова. Замок старенький з ключами. Є ось така відкривашка, тут також штопор є. Надпис Бердянськ. Не знаю, чому саме я тільки у Львові зустрічаю такі відкривашки з штопором. Я в перший рік проживання у Львові купив саме таку відкривашку, вона в мене залишилася. Я нею пиво відкриваю. Так, далі, що ще цікавого є? Ось така солонка або перечниця. Тут є реставрація на одній ножці. А це під якусь рідину. Матеріал латунь з підносом. Ось сам піднос ось так виглядає. Телефонний апарат ТАГ Б. Старенький. Такий телефонний апарат використовувався у вибухонебезпечних місцях та на хімічних заводах, тому що тут ланцюжок з'єднань зроблений так, що не дає іскру і тим самим являється безпечним до вибухонебезпечних місць. Цей телефон буде продаватися і всі гроші, виручені за нього, підуть на благодійність. І від підписника повертався, ще раз зайшов на привокзальну барахолку і купив у знайомого таку статуетку Кармен з київським клеймом. От і все. Як же ж мені подобається моя робота. Щойно просто зайшов на провісень, там невеличка барахолка є, і знайшов ось це. Ось така грудна статуетка у своїх колег купив за двісті гривень. Просто вони думали, що це щось сучасне, а це ем ка ес еф. Львівська кераміко-скульптурна фабрика. Жанр, ну, топовий жанр серед статуеток.
Купив за двісті гривень, ціна на Віоліті була дві тисячі гривень. Пару тисяч гривень заробив, просто прогулявшись біля свого ринку. Хочу продовжити тему з приводу моєї пригоди із Т Ц К. В минулому відео я розповідав про свою ситуацію, що не можу потрапити до Т Ц К. І на цьому тижні мені вдалося ще два рази записатися до Т Ц К, онлайн-черга. Перший раз прийшов у понеділок, а мене в списках немає. Тобто там виходить представник певного Т Ц К, ти до нього підходиш, називаєш номер електронної черги, він дивиться по своєму списку. Якщо ти там є і в потрібній категорії, він тебе пропускає. По-інакшому там платити хабарі, обманювати немає сенсу, тому що все одно ти приходиш в кабінет, котрий тобі потрібен. Я так розумію, там також звіряють дані по онлайн-черзі, тому що представник Т Ц К, котрий виходив до людей, пояснював приблизно так. Так от, перший раз в понеділок прийшов, мене не було в списках, хоча я зареєструвався все вірно, правильні дані ввів, мене не було в списках. Причому у мене був номер дев'яносто шість, дев'яносто п'ять був в списку, дев'яносто шість не було. Не знаю, вище номер був чи ні, тому що детально списки я не бачив. Наступного разу я записався у середу. Вдалося записатися. Прийшов, в списках є, але в списках як людина, котра хоче призватися на службу в армію. Хоча я реєструвався для того, щоб подати документи на відсрочку. І я не знаю, як там воно робиться, чи автоматично генерується програмою, чи хтось вручну робить ці списки для того, щоб потім роздавати співробітникам Т Ц К для роботи. Не знаю, ну я опинився зовсім не там, де потрібно. Мені сказали, що якщо я тут стою, то я не можу піти до юристів і подати документи на відсрочку. Там нема що доказувати працівникам Т Ц К, якщо вони кажуть ні, значить ні. Вони відмовляються якось допомогти. Я сподівався, що в четвер або в п'ятницю спробую зареєструватися знову через онлайн-чергу, але вона вже перестала працювати в мене, тому не зміг зареєструватися. І зараз, коли заходжу, і є повідомлення, що на найближчі тридцять днів вся онлайн-черга зайнята людьми. Так що не знаю, що робити. Ну, оновив свої дані в Резерв Плюс, я не в розшуку, так що вже плюс є від цього.
Документи постійно з собою ношу, згідно котрих мені полагається відсрочка, і що мене не можуть мобілізувати саме зараз. Звісно, у нас майже всі люди придатні до мобілізації. Ті, в кого є відсрочка, їх можуть мобілізувати в саму останню чергу, коли всіх підряд будуть забирати на фронт. Ну, сподіваюся, такого не настане, тому що якщо це настане, це повний капець буде і повний хаос у нашій країні. Сподіваюся, відео для вас було корисним та цікавим. Не забувайте ставити лайк, підписуватися. Бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!